Понад три сотні одиниць військової техніки відновили в Житомирському окремому ремонтному батальйоні від початку активної фази антитерористичної операції на сході країни. Таких батальйонів в Україні всього три, і центральний розташований саме під Житомиром. Звідси у зону бойових дій вже відправили п'ять мобільних екіпажів, що здатні робити поточний ремонт військової техніки просто на полі бою. У військовій С Т О побувала і Олена Кузнєцова.
Цей військовий евакуатор може витягти з болота чи канави будь-яку бронемашину. З перших днів АТО він був на передовій. Днями у нього з ладу вийшов двигун.
Ця машина здійснила в районі евакуацію з району бронетанкової техніки. Зараз ми її також, вона була поламалася. Техніка буде знаходитись в ремонті не більше трьох днів, трьох-чотирьох днів. Відремонтуємо двигатель, буде поставлена в строй.
Сюди доправляють лише техніку, яка потребує капітального ремонту. Поточний роблять просто на полі бою. Там працюють так звані мобільні ремонтні групи. Андрій Самчук щойно повернувся із зони бойових дій на Сході. Його рота досі там.
Характерні пошкодження – це пошкодження як і корпуса, так і двигуна, так і гідравлічної системи. Також є пошкодження тормозної системи, коли машина наїжджає на якісь перешкоди, рвуться шланги,
Військовий каже, роботи дуже багато, адже сепаратисти використовують сучасну зброю російського виробництва.
пробиває броню на раз-два.
У цехи ремонтного батальйону привозять не лише зламану чи підбиту військову техніку, а також стару, яка потребує модернізації. Нині у цьому цеху ремонтують дві бойові машини піхоти. Їм уже понад тридцять років. Зараз їм замінюють двигуни. І вже за кілька діб ці Б М П будуть готові до відправки у зону АТО. Командири кажуть, із запчастинами проблем немає, а от фахівців бракує, адже роботи додалося у рази, а ремонтний батальйон останніми роками тільки скорочували. Зараз спішно поповнюють штат.
Нам потрібні електросварщики, нам потрібні токаря, нам потрібні мастера по ремонту бронетанкової техніки, автомобільної техніки. Ну, в кількості, я говорю, двадцять один чоловік, що на даний момент.
Жодних затримок із зарплатою для фахівців, що служать у ремонтному батальйоні, запевняють командири, немає. Олена Кузнєцова, Валентин Кузнєцов, Житомир, СПЕЦКОР, два плюс два.